Привіт, друзі! Вирішив відзняти для вас максимально простий огляд на Suzuki S X чотири, яким володію практично рік і можу про неї сказати тільки хороше, бо вона максимально надійна і, в принципі, за ті гроші ви не купите нічого там кращого. Suzuki S X чотири, яке зійшло з конвейера дві тисячі шостого року, ця модель саме з того року, виготовлялося в такому вигляді до дві тисячі дев'ятого року. В кінці цього ж року пройшла несуттєва модернізація візуально. Змінився передній бампер, решітка і протитуманні фари. Дизайн цих машин розроблявся італійською компанією Giorgetto Giugiaro. Насправді компанія називається Giorgetto Giugiaro, два слова, яких дуже важко вимовити. До речі, машина має свого італійського брата, який називається fiatsedici. Sedici в перекладі з італійської шістнадцять, що з натяком на те, що машина була повнопривідною. Додатково в тому ж кузові машина робилась під ралійні перегони. Кузов в цій машині надійний, тому що він оцинкований. І зважаючи на те, що зараз зима і дороги в нас посипали регулярно, жодних таких нових проявів ржавчини тут нема. І, в принципі, дуже радує і тішить дорожній просвіт, який має загалом десь п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. На машині стоять шістнадцять колеса, і по ходовій все дуже просто. Ззаді балка, спереді простий, як двері, Макферсон. По ходовій за час мого володіння мінялись тільки рычаги. І то для того, щоб поміняти шарову, бо була проблема в шаровій, і шарова продається тільки в зборі з рычагом. Ціна такого, такої деталі тисяча шістсот — тисяча сімсот гривень. І відповідно в тому ж, в тому ж рычагу запресовані салінблоки. Передній салінблок і задній салінблок. Відповідно, якщо у вас є якась поломка шарової і ви купуєте цілий рычаг, ви міняєте, по суті, і салінблоки. По двигунах. <clears throat> Тут стоїть мотор об'ємом один і шість, сто сім кінських сил. Привід Г Р М ланцюговий, додатково стоїть газова установка. І тут, в принципі, дуже багато місця для того, щоб обслужити якесь навісне того мотора. І, як казав наш п'ятий гетьман, це скарб, це скарб для майстра.
Єдиний момент, який по тому мотору потрібно робити, навіть коли стоїть там газ чи без газу, це регулювати клапана десь після тридцяти-сорока тисяч кілометрів. За допомогою шайб їх там треба буде підставляти. По розходу. На газу машина споживає десять літрів газу, а по бензині сім літрів бензину. Це змішаний розхід, траса плюс місто. Додатково на ці машини ставили ще три види двигунів. один і п'ять, як на Свіфті, один і шість потужністю сто дві кінських сили, які в переважній більшості е, робились на індійський ринок. І один і дев'ять дизель потужністю сто двадцять кінських сил, розроблений компанією Fiat. Йдемо в салон. По салону. Давайте почнемо з дверних карт. Вони зроблені з такого досить міцного пластику, з такою вставкою тканини, яка, зважаючи на роки, виглядає чистою і не затертою. Тобто вона міцна. Склопідйомники, блокування дверей, ну і регулювання дзеркал. Тут все максимально просто. По панелі. Вона з того ж пластику, і зважаючи на роки і пробіг, тут немає якихось затертостей, немає царапин. Тобто попередній власник навіть добре відносився до тої машини. І якщо ви бережете, то воно буде служити. По магнітолі. До речі, вона мене здивувала. Тут вмонтовані ігри типу Тетрісу. І якщо ви не маєте що робити в пробці, то можете трохи побавитись в ігри. Вони такі давні і дуже задоволення не принесуть, але зважаючи на дві тисячі шостий рік, в гольфах того нема. По задньому ряду зараз вам покажу і розкажу. Дверки трохи скриплять. По картах так само максимально просто, той ж самий пластик і та сама вставка з тканини, і досить не затерто, надійно. Все залежить від того, як відноситись до машини. По місцю сидіння. Я маю зріст десь метр вісімдесят три, і як бачите, коліна вони не впираються в сідушки. Сидіти досить зручно, двом людям можна, не знаю, лягати, третьому вже буде трохи мало місця, тому що тут сідушка не така довга, як би хотілося.
В принципі, тут по задньому ряду нема що розказувати, є лампа, можна там включати її, коли вам забажається і треба. Ручки, одна, друга. Підголовники можна підрегулювати догори, підтягнути. Ну, кажу, тут все максимально просто. По багажнику. Він дуже маленький, можна сказати, другий бардачок. І зважаючи на те, що в мене стоїть газ, газовий балон на місці докатки, докатка лежить зверху. І тут вже такі моменти, як коляска чи дитяче крісло, ну, вони влізуть, але місця залишиться дуже мало. Все стандартно. Тут пластик, підсвітка є, і два, дві кишеньки такі, щоб щось можна було покласти, положити. Е, сідушки складаються. Ну, місця стане трохи більше, але не так багато, як би хотілося. По шумоізоляції хотілося б сказати. Хотілося б, щоб вона була краща, тому що їдеш по бруківці, чи в принципі їдеш там сто двадцять, шум коліс, мотора дуже добре чути. І по коробці. Коробка тут п'ятиступенева. Є моменти по включанню передач, саме задньої передачі. І навіть коли я планував купляти ту машину, я читав відгуки і були відгуки про те, що задня передача включається не з першого разу, а з другого там, чи третього в мене навіть. Отакий максимально простий огляд на Suzuki S X чотири в мене вийшов. Та тут не було таких розлогих історій, як дехто любить розказувати про глибину бардачка і різних таких деталей, які я, в принципі, не вважаю там важливими. Підсумую. Машина надійна, доступна, проста і недорога в обслуговуванні. І на теперішній час то саме то, що потрібно.